Новорічно-різдвяні будиночки в Івано-Франківську традиційно готують до свят. Як і минулого року, їх буде 26, 25 для реалізації продукції і один для охорони громадського порядку. Зараз до будиночків проводять ще електрику, а свою роботу вони розпочнуть уже з 12 грудня. Цього року правила торгування дещо зміняться. Алкоголь, окрім глінтвейну, заборонений. З кожним підприємцем буде укладено спеціальний договір про заборону реалізації міцних напоїв. Аж 45 підприємців виявили бажання торгувати на свята. Їм доведеться тіснитися по кілька чоловік в одній хатинці. Для кожного виду продукції буде певна кількість будиночків.
5 будиночків – це буде громадське харчування, ресторанний бізнес. 7 будиночків – це буде продуктова група товарів і 13 – промислова сувеніри.
Щодо атракціонів та тематичних іграшок, які минулого року наробили галасу своїм, так би мовити, неестетичним виглядом, Олег Ганчак наголошує, ретельно підходитимуть до цього питання. У той же час новий мер Івано-Франківська наполягає на жорстких методах боротьби із незаконною торгівлею.
Співпрацювати готові один одному допомогти. Дуже важливо показати, що у нас місто європейське. Щодо різних там несанкціонованих появ якихось атракціонів, тощо треба не як минулої каденції, а жорстче до цього. Тобто є влада в місті, якщо щось появляється несанкціоноване і ми не можемо, наприклад, ярмарку, то треба не чекати, поки вказівка є, час, а все-таки реагувати оперативно на це.
Уже з наступного тижня продаватимуть головний символ зимових свят – ялинки. Офіційна торгівля буде здійснюватися на 6 ринках Івано-Франківська.